Я впевнений, друзі, що навіть відсутність власного фейсу в Артема Довбика ніяк нам не завадить повернути минулу велич Риму.
Rome is civilization! Rome is order! Rome is power! We are Rome!
Це, друзі, пілотний випуск кар'єри за Артема Довбика. Буде актив, будемо рухатись далі. Sorry, English, I don't understand. Звісно, я тут заради Роми. Тільки легендарний рівень складності. Чи може наш клуб віддати нас в оренду? Я за повний реалізм. В мене є документ, який пропускає нас в Лігу Європи. А, я так зрозумів, жеребкування тут ще тільки буде. До речі, меню вони змінили. Це зараз абсолютно інший вигляд. І воно чимось мені нагадує про Evolution. От якраз ті олдові частини. Позиція топ п'ять в чемпіонаті Італії гарантує нам Єврокубки. Я думаю, сильний удар для Довбика треба підключати. Ну і точний удар. Для нападника це необхідно. Для того, щоб продовжити контракт з Ромою, треба просто грати матчі в основі. І провести цих матчів не менше, ніж тридцять один відсоток. Фізична підготовка, покращення ігрової форми, міжсезоння і тепер старт сезону. Також вони додали аналог Твіттеру. Щось подібне ми бачили в ю еф сі. Інвестиції, інвестиції, зрозуміло. Пацани, в що я інвестував, так це в футбольні форми. Одну з них ви зараз можете бачити на мені. Хто ще не зрозумів, мова йде про мій власний instashop, в якому ви можете знайти безліч футбольних форм. Ігрові версії, фан-версії, фан-концепти, все там є. Посилання залишу в описі, переходьте, купуйте все надійно, тому що я сам повністю займаюся цим магазином. І одразу підлітає інфа від Фабріціо Романо. Бернардеські зацікавив Бетіс. Сомнительно, но окей. Берарді перебирається в Лейпциг і буде отримувати сімдесят чотири тисячі в тиждень. І ось це оновлення дійсно додає певного реалізму грі. І виходимо ми тільки на п'ятдесят сьомій хвилині при рахунку нуль один. Перше появлення Артема Довбика в футболці футбольного клубу Рома. Набирай, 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 набирай! Хороший пас! Артем Довбик! Виходить віч-навіч! Артем! Довбик! Закидання вперед! Дібалич! Дядь Палич, ти що? Небезпечно! Це мені показують, напевно, яких футболістів мені треба тримати. Дядь, але мені це абсолютно не цікаво. Ух! Спасіння. Подача. Дивись. Офсайд був. А що так? Що з захисниками? Таке відчуття, наче ми граємо... На, на якому рівні складності ми граємо? Бо перший гол Артема Довбика вже є. Куди Довбик пішов?
Пошли вы в жопу на.
Ля, я поки що не розумію, що вони тут наробили з грою. А що з захисниками? Ні, ну дійсно. Ну, рахунок один один це вже хоч щось. І туди. Артем Довбик! Ну якось взагалі не відчувається. І знову, дивіться, ну оце легендарний рівень складності. Вони не встигають просто.
Правда, і ми не забиваємо. Легенда, пацани, це легендарний рівень складності. На наступну гру Артем Довбик вже в основному складі. З перших хвилин Артем побіг доводити, що не дарма саме він починає в основі. І вже до десятої хвилини українець записує на свій рахунок асист. Невдала лінія офсайду від захисників Осасуни і... Ну як? Віддавати гольові передачі в цьому матчі в нас вдавалось набагато краще. А от там, де самому треба було завершувати момент, щось якось не йшло. Пас на Карфеджі! Довбик наважується на дальній удар і знову голкіпер. Але на дев'яносто другій хвилині все ж таки є. три нуль впевнена перемога в другому товариському матчі. Гра Довбика проти Осасуни не залишилась непоміченою. Газета Делла Спорт вдруге дала інсайт стосовно того, що Довбик буде основним і, скоріш за все, не тільки в товариських іграх. Гра проти МЮ – ще один хороший шанс випробувати свої сили проти команди з топового чемпіонату. Анхеліно робить закидання, Довбик приборкує м'яч, пробиває, але тут ще й офсайд. На тридцять першій хвилині Артем зробив ідеальний пас на пусті ворота. Голкіпер не зреагував, а захисники не дограли. один нуль. Подача з кутового, удар... Якийсь сейв від Хумельса. Як то кажуть, досвід не проп'єш. І на цьому перший тайм завершено. В другому таймі Довбик продовжив нагружати партнерів передачами, але рахунок не змінився. І це була остання гра в передсезонному турнірі. Під кінець трансферного вікна Романо вкидує чутки про зацікавленість Арсеналу щодо Лероя Сане. Але нас це не обходить, ми повністю сконцентровані на майбутньому старті сезону. Я так зрозумів, що плюс-мінус ось такий буде основний склад на всі подальші поєдинки. Довбик в основі. Також ми бачимо Дібалу, Раєм в воротах, Хумель зліва Анхеліньо. Ну всі інші це прям не сюрприз. Оцього Абдул-Хаміда, я думаю, підписали в це трансферне вікно. Тим не менш, друзі, це перший поєдинок в серії А. Дуже важливо нам почати добре, почати з перемоги. Правда, зараз у нас виїзна гра проти Кальярі, буде дуже непросто. Ні, пробивати не будемо. Побільше гратимемо в пас. На всю команду. Абдулхмаїд! Подача з кутового на Артема Довбик, Артем Довбик завалив захисника. Тільки якби вони ще грали більш активніше мої. Я думаю, куди віддати передачу, знаходжу Пелегріні. По ходу гри Рома повністю контролює м'яч. Так контролює, що навіть він до мене не доходить, Анхеліньо пробиває в один дотик. Анхеліно. Ось таке закидання, чудовий пас можна пробити в один дотик! один нуль Пелегріні. Хто віддав цю передачу? Артем Довбик. Є передача. І ось сюди. Браво! Другий. Ось тобі другий. Отже, друзі, після першого тайму в нас два нуль. Майже.
Ух, який удар! Отже, друзі, в першому поєдинку ми здолали Кальярі з рахунком два нуль. Ось такий старт для футбольного клубу Рома та для Артема Довбика в серії А. Мілан, Інтер, Верона, Лаціо та Монца також одержали свої перемоги. А тим часом Артем Довбик війшов в символічну збірну серії А за минулий тиждень. До речі, тут можна навіть вімкнути вплив погодних умов. А якщо, друзі, ви хочете одразу собі зробити, зліпити нормальний склад, рекомендую вам звернутись до LemaFutcoin. Я з ним працюю вже десь три роки. Надійний партнер, який вже вам допоможе з підсиленням складу. FIFA вночі тільки вийшла, вже зараз ви можете до нього звертатись. Також в нього ви можете замовити буст. Посилання залишу в описі. Скажи, що ти прийшов від playJackson та отримуй вітальний бонус. Другий тур, і я вже не переймаюсь стосовно того, хто ж буде основним форвардом в Ромі. Довбик, дальній удар, м'яч відлітає на Дібалу, той з льоту. Дуже активний наш герой на початку поєдинку, хоч він уже якомога скоріше почати відлік голам в серії А. Тільки от в першому таймі пробити голкіпера Емполі так і не вдалося. п'ятдесят друга хвилина, пас на вільного Дібалу, і той з розвороту один нуль. Ще через десять хвилин аргентинець спромігся на більярдний удар, і от вже дубль. Ну в цьому моменті Довбик зробив все, щоб Дібала забив третій. Можна було оформлювати покер, але точність Дібалу трішки підвела. І після цього матчу одразу з'являються чутки, що аргентинський нападник може перебратись в Барселону, але офіційно поки ніяких пропозицій не було. Ну а далі нас в чемпіонаті чекає зустріч проти Ювентус, який знаходиться на дев'ятій позиції після двох зіграних матчів, в них чотири набраних бали. Одна перемога, одна нічия. Тим часом ми дізнаємось своїх опонентів в Лізі Європи: Бельгійський Уніон, Брага, Ельфсборг, Атлетік Більбао, Динамо Київ, АЗ, Айнтрахт та Тоттенхем. Першу домашню гру в Лізі Європи ми зіграємо проти Атлетік Більбао. Ну що ж, друзі, сьогодні ми прибули в Турін для того, щоб зіграти проти місцевого Ювентусу. Бачимо в них на формі кокарду. Хто не в курсі, кокарду мають право носити діючі переможці Кубка Італії. Сподіваюся, що на наступний сезон у нас буде не тільки кокарда, а ще й на грудях італійський щит. Я так зрозумів, що трішки поле мокрувате, чи не трішки, розраби обіцяли, що це буде впливати. Ну як на мене, то м'яч ходить по полю повільніше. Побачимо, як голкіпер буде справлятись з мокрим м'ячем. Тут офсайд. Але тим не менш, перша небезпека біля наших воріт. Удар! Манчіні блокує. Якось чи швидше, чи я не розумію поки що. Важкувато. Удар! Ух ти, який гол від Довбика! тридцять перша хвилина зустрічі, виймай! Це дебютний гол в чемпіонаті Італії для українця. Ну незручно дуже пробивав. Тепер головне не розслаблятись і дотискати. Дотискати до другого. Є далі. Ух, як незручно, але м'яч, бачите, все одно пригальмовує. Я хочу от пробити, хочу, щоб він просковзнув. Влахович віддає назад передачу, удар поворотом вище.
А, <laughs> норм. Зіграти залишається сорок п'ять хвилин. Всі удари блокуються, захист справляється. Спробуй закидання! Бремер. Спокійно, Ангеліно. Дальній удар. Ну от в кожному матчі чомусь мої опоненти нікуди не спішать. Таке відчуття, наче вони перемагають і все їх влаштовує. Так повільно розганяють свої атаки, поступово. Не гребують пасами через захист, потім обрізка і ось така контратака зараз може бути. Ой, Довбик! Ой, на противоході, як ми обійшли захисника і зараз можемо... Пробиває! Ну, так собі з ударом. Тут же високий бий! Дібала! Обережно! Довбик! Перший на виніс. Треба відбиватися. Ще одна подача небезпечно! Так, друзі, ще треба виносити. Ель Шараві вийшов. один нуль. Мінімально футбольний клуб Рома здобуває перемогу в матчі над Ювентусом. Джена Маліновського приймає Рому Довбика. Дев'ята хвилина, Дібала непогано, але треба ось так. Ще один гол красень із-за меж штрафної. Форвард Роми в цьому матчі був дуже заряджений. Але на полі є ще один українець з прекрасним ударом. Маліновський зрівнює рахунок один один. І ви знаєте, сьогодні прям матч бездоганних лонгшотів. Після першого тайму один два Рома попереду. Тільки у другому таймі Довбик змусив мене понервувати. Він смикнув ногу і був вимушено замінений. Перемога один два і начебто травма незначна і все обійшлося. За матч до старту Єврокубків Довбик знову виходить в старті на гру чемпіонату. І сьогодні Колізей зустрічає Удінезе. То для мене стало сюрпризом те, як гості нахабно почали цю гру. Ну я не можу сказати, що ми в першому таймі контролювали гру. В другому таймі ми все ж таки зрозуміли, як треба грати з Удінезе, але захист разом з голкіпером робили все, навіть більше, щоб не пропустити. І знову Артему в СМІ наспівують діферамби. Це не дивно, бо в серії А за п'ять матчів він віддав шість гольових і забив два голи. У прекрасному настрої ми підходимо до першого єврокубкового двобою. Домашня гра проти Атлетік Більбао. Довбик наближається до штрафної, робить закидання і м'яч чудом не залітає. Цей гол міг би бути шедевральним, прям за комірець голкіперу. Проти іспанського клубу було куди складніше грати, ніж проти тих команд, з якими ми вже зустрічались. І далі Рома вже серйозно так присіла в захист. Така впевнена гра від гостей призвела до нашого пропущеного. І за ті матчі, які ми відіграли, ще ніколи не було так багато роботи в нашого голкіпера. Завдяки тільки диву ми не пропустили другий.
Нам була просто необхідна ця перерва. В другому таймі Рома дещо вирівняла гру, але забитих голів ми з вами не побачили. На жаль, старт в Єврокубках для нас невдалий. Мінімально поступаємось іспанському клубу один нуль, да ще й в себе вдома. Ну що ж, друзі, ось такий в нас видався перший пілотний випуск кар'єри за Артема Довбика. Якщо ви хочете продовження, тисніть лайк, обов'язково пишіть коментар. Бачу активність, дропаю наступну частину. Всім вам дякую за перегляд цього відео, на все добре.
Але осінь, а веселі, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.